Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Я вам пропоную оглянути карту бойових дій станом на тридцяте березня, суботу. Хочу наперед сказати, що новин багато. В першу чергу топ-генерал Сполучених Штатів Америки Браун повідомив, що ракети ATACMS, які такі необхідні нам, аби бити по тимчасово окупованому Криму, в першу чергу, по аеродромах військових окупантів. Він каже наступне, що фактично наближається момент передачі цих ракет, і США не вбачає в цьому ескалацію, якщо вони передадуть ці ракети. Про це поговоримо детальніше. Також Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю, де згадав про удари про, по нафтопереробних заводах і реакцію Сполучених Штатів Америки на удари по заводах. Ну і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський сказав наступне, що, можливо, і готують росіяни наступ на Харків. Нічого не можна виключати в цій війні, але це для них буде самогубство. Давайте почнемо по черзі з нетрадиційно реверсно почнемо з лівого берега Кринок. Що відомо по цьому напрямку? Далі триває активна боротьба з окупантами. В першу чергу використовують наші хлопці на цьому напрямку дрони. Нагадаю вам, птахи Мадяра, вони просто феноменально працюють по їхніх позиціях. Якщо е, переглянути осінт аналітиків за останні дві доби протистояння, відомо наступне, що співвідношення вчора ударами по техніці противника один до двох з половиною, а передвчора один до п'яти з половиною. Тобто наші еф пі ві-дрони дуже добре працюють по різного роду техніки противника. Це і бронетранспортери, це і танки, це і артилерія. Більше того, хочу вам сказати, що на лівому березі є трішки занепокоєння, м'яко кажучи, в окупантів, тому що вони пишуть в своїх зет-пабліках наступне, що в районі Кринок, а ви знаєте прекрасно, от промальовані на карті Deep State аналітиками напрямки боїв Кринки, ось ви бачите, де вони намальовані, це на південний захід від міста. От кажуть росіяни, окупанти, що не очікували вони атаку з боку Збройних сил України. Наші морпіхи в тому числі пішли в атаку на захід, на південний захід від Кринок, і окупантам було не переливки. Що варто відзначити знову ж таки по цьому напрямку, аби ви розуміли, ситуація там надскладна, тобто там нереальні умови ведення бойових дій і неодноразово наші всі, звичайно ж, хлопці, дівчата на лінії бойового зіткнення, вони герої, але от якщо ми говоримо про цей напрямок, тут кожен з наших бійців робить надзусилля і нереальні речі на цьому напрямку. Більше того, хочу вам сказати, що трішки є занепокоєння в стані угрупування Дніпр, яким керує Теплінський. Що вони роблять на цьому плацдармі? По-перше, вони трішки змінили тактику і тепер не масовані штурми м'ясні, як вони раніше це робили без техніки, дуже часто не використовуючи, а маленькими групами по п'ятнадцять-двадцять, двадцять-тридцять осіб. І в різні зони намагаються проникати. Це не лише на В районі Кринок, це загалом по всій лінії бойового зіткнення. Але варто відзначити також, що в них трішки падає там моральні якості, бойовий дух, тому що, знову ж таки, кажу, контрбатарейна боротьба з правого берегу значно в нас краща, снаряди вже підходять, їх є більше. Про це окремо ще згадаємо, про ініціативу Чехії і про їхніх не вісімсот тисяч, а півтора мільйони снарядів. Так от, що відомо, що зараз дуже процвітає е, так звана корупція в рядах угрупування Дніпр, тому що вони е, намагаються записати техніку, яку їм і так видають там раз в ніколи, як та, що була в бойових зіткненнях, її списують, тобто вона нова, вони її списують і намагаються потім її під час начебто ремонту перепродати, якось за неї отримати кошти, і там сімдесят відсотків йде керівнику штурмового підрозділу якогось. Тобто схеми дуже потужні, і гроші, кажуть самі ж окупанти, йдуть аж до самого Теплінського. Тобто на лівому березі в них, окрім того, що величезні проблеми, вони ще й активно розпродають ту техніку, яку їм надається на цьому напрямку. Тому це дуже-дуже добре. Щодо загалом лівого берега, я вам хочу сказати, що снаряди такі, от повторюся, появилися, і ми краще можемо працювати в контрбатарейній боротьбі. Якщо говорити про тимчасово окупований Крим, давайте перейдемо до нього. Британська розвідка вже підтвердила наступні влучання. Я вам нагадаю, що двадцять четвертого березня, ось тут, двадцять четвертого березня були потужні удари по е, зв'язку в Севастополі, так, центр зв'язку, також по бухті, Козача бухта в Севастополі, і загалом були наступні влучання. Британська розвідка от демонструє влучання по як мінімум двох кораблях, от демейдж, руйнування, це є ропуха, я нагадаю вам, ропуха за стандартами НАТО, це називається їхній проект сімсот сімдесят п'ять. Туди входять і Ямал, туди входять і великий десантний корабель Азов. Якщо по Азову і Ямалу, вірніше не так, що каже британська розвідка по цих от кораблях, що є влучання, є пошкодження. Більше того, ці от сімсот сімдесят п'ятий проект, вони робилися в польському Гданську за радянських часів, тому їх відновлювати не так просто росіянам. Але аби ви розуміли, наскільки це потужні цілі. В першу чергу, що можуть нести такі, як Ямал або Азов? Вони можуть нести десять середніх танків і триста сорок осіб, особ, чоловік, особово, людей особового складу. Або ж дванадцять одиниць бронетехніки і триста сорок осіб. Або ж три середніх танка, три САУ, наприклад, Нона і іншу техніку. Тобто це дуже потужні транспортні а, такі от споруди росіян, і ми в них влучили. Окрім цього, що варто також відзначити, що ці влучання, очевидно, на цих кораблях десантних також були танки, тому що британська розвідка каже, що влучання були і в кораблі, і є пошкодження техніки, і також от влучання в вузли. Зараз продемонструю вам першого Січня двадцять четвертого року так виглядав центр зв'язку росіян, а вже от праворуч двадцять четвертого березня ось так, є пряме влучання. Кажуть, що це працювали і Storm Shadow, і також наші Нептуни. Ну, вітаємо і дуже дякуємо нашим силам, що вони так активно працюють по тимчасово окупованому півострову. І тут хочу вам згадати саме інтерв'ю Володимира Зеленського виданню Washington Post. Він багато там згадав, зараз згадаю про ен пе зе, і також він згадав наступне, що нам потрібні ракети ATACMS, про які я згадував, про те, що от генерал США каже наступне, що їх, вони можуть передати ці ATACMS. Що каже Зеленський? Якщо у нас будуть ці ATACMS, ми зможемо бити по аеродромах, по центрах прийняття рішень в тимчасово окупованому Криму, і відповідно ми зможемо тоді контролювати цей напрямок і зможемо витіснити ворога з Криму, як ми це робимо з їхнім Чорноморським флотом. Так от, якщо згадувати саме про Брауна, то топ-генерал США сказав, що ризики через відправку Україні ATACMS знизилися. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки Чарльз Браун заявив, що ризики ескалації війни, пов'язані з постачанням далекобійних, наголошу, ракет ATACMS Україні, сьогодні знизилися порівняно з тим, якими були раніше. Браун зазначив, що стримана відповідь Росії на серію недавніх атак українських безпілотників на територію Росії дозволила Пентагону скоригувати свій аналіз ескалаційного ризику через відправку ATACMS. Це те, на що ми звертаємо увагу, яка ймовірність ескалації на основі різних можливостей і різних дій. От, власне, що мав на увазі Браун? Він мав на увазі, що от удари по ен пе зе і відповідь в'яла Росії на ці удари свідчать наступне, що ескалацію, як вони очікували в Сполучених Штатах Америки, не варто на неї розраховувати. І, відповідно, ризик ескалації зменшиться. І до чого, на, на яку думку це наштовхує загалом, що ATACMS дуже і дуже близькі аби до, а, до того, аби потрапити вже в Збройні Сили України, аби використовувати їх по ударах по ворогу. Якщо, до речі, згадувати от про ен пе зе, що сказав Зеленський? У Зеленського, до речі, запитали про реакцію Сполучених Штатів на удари українських безпілотників по російських нафтопереробних заводах. І що сказав Володимир Зеленський, це його пряма мова. Реакція США не була позитивною, каже Зеленський. Ми використовували свої безпілотники, ніхто не може сказати нам, що ви не можете. Якщо немає протиповітряної оборони, щоб захистити нашу енергетичну систему, а росіяни атакують її, моє питання, чому ми не можемо їм відповідати? Їхнє суспільство має навчитися жити без бензину, без дизеля, без електрики. Це справедливо, сказав Володимир Зеленський. Ну, власне, якщо говорити про удари по ен пе зе, то першочергова ціль, напевне, не те, аби тримати в страху росіян, а аби бити по логістиці, тому що наслідки, і це вже кажуть експерти, очевидні. Від дванадцяти до двадцяти відсотків своїх нафтопереробних заводів Росія втратила. Нагадаю вам, що Куйбишевський, один з найбільших, зупинив свою роботу і, відповідно, є проблеми з паливом росіян. А ми розуміємо, що паливо – це слово синонім логістика, а логістика – це є ключ до успішних бойових дій на фронті. Тому удари по ен пе зе, як каже Зеленський, США не схвалюють, не радісні, але каже наш гарант, що а що залишається робити, якщо нам не передають сто п'ятдесят п'ятого достатньо міліметру, якщо затримується голосування допомоги Україні, і відверто каже Володимир Зеленський, що без допомоги Сполучених Штатів Америки ми абсолютно нічого не зможемо вдіяти, мається на увазі по стримуванню фронту. І на додачу сі бі ес, згадаю, в інтерв'ю Володимир Зеленський сказав, що втримувати без допомоги лінії, без допомоги США, втримати лінію, яка зараз є, буде важко, доведеться відступати, можливо, на якихось напрямках. Про це казали військові експерти свого часу кілька тижнів тому. І загалом до чого висновки, що е, потрібне і дуже необхідне це голосування в Нижній палаті представників, яке заплановано після Пасхи в США. Нагадаю вам, з тридцять першого на перше, з тридцять першого березня на перше травня, квітня все ж таки, Пасха в Сполучених Штатах Америки, і вже десь восьмого квітня відбудеться, можливо, голосування. Начебто, напередодні нагадаю, що Володимир Зеленський провів телефонну розмову з республіканцем і спікером Нижньої палати представників Майком Джонсоном. Ця комунікація по своїй суті і по своєму факту – це дуже і дуже добре. Демократи вже начебто запевнили, що вони не голосуватимуть в відставку Майка Джонсона, якщо він поставить на голосування законопроект щодо допомоги Україні, Тайвану, Тайваню і Ізраїлю. Голоса в Нижній палаті мають знайтися на цю допомогу. Тому е, я дуже-дуже очікую, що найближчими тижнями таке буде допомога Україні, і ми отримаємо все необхідне, аби е, не тільки тримати фронт, але й наступати. Тому що, от, знову ж таки, Володимир Зеленський каже, перед, якщо в нас появиться все необхідне, відповідно, ми зможемо навіть втілити контратакувальні дії у цьому двадцять четвертому році. Рухаємось далі по фронту. На Токмацькому плацдармі змін немає. Ось давайте глянемо на лінію бойового зіткнення. Я вам продемонструю. Ось, бачимо, змін немає. Намагаються рвати вони лінію бойового зіткнення. Ось ви бачите, від Вербового є таке вклинення, яке залишається нашим. Ось. І вони не хо-, не намагаються сунути тепер повністю всю лінію, а так вклинюватись, заходити в різні точки. Що кажуть наші хлопці? Що ситуація на цьому напрямку наступна, що бувають вогневі рубежі, які, в принципі, можуть просунутися окупанти, зайняти їх, але знову ж таки ми вибиваємо з їх з цих позицій. Дуже багато так званих мігруючих е- позицій, і буває таке, що за добу по п'ять-шість разів окупанти заходять і відходять на тих напрямках, яких намагаються атакувати. По снарядах, хочу вам сказати, повідомляє преса вже в Чехії наступне, що ініціатива Петра Павела на вісімсот тисяч снарядів, а потім згодом і прем'єр-міністр Чехії Фіала підтвердив, що Чехія спромоглась знайти ще таку приблизну кількість і буде орієнтовно в чеській ініціативі півтора мільйона снарядів, це сто двадцятий міліметр і сто п'ятдесят п'ятий. Так от, начебто всі кошти нашими союзниками, там велика коаліція країн, які долучилися до надання коштів на ці снаряди, вже сформована. І наші бійці кажуть, що вже частково якісь снаряди поступають на фронт, а в квітні, і це я вже цитую слова прем'єр-міністра України Шмигаля, Збройні сили України повністю будуть забезпечені необхідною кількістю снарядів на фронті. Я дуже сподіваюся, що це правда. Також хочу вам сказати, що Бельгія затвердила двадцять п'ятий пакет допомоги Україні. І що важливо відзначити в цьому пакеті. Загалом вони виділять у двадцять четвертому році шістсот п'ятнадцять мільйонів, але в цьому двадцять п'ятому пакеті, цитую, сто мільйонів євро виділять на обслуговування винищувачів еф шістнадцять у межах авіаційної коаліції. Тобто в цьому пакеті, який от має надійти, от-от будуть вже гроші для забезпечення обслуговування винищувачів. Що це нам каже? Що поява цієї авіації в нашому небі вже не за горами, це точно. От-от має бути. І в цьому контексті також згадаю авіацію шведську, Гріпени. Тому що перед вступом в НАТО Швеція і їхні чини казали наступне, що вони розглядають можливість передачі Гріпенів Україні, але якщо вони вступлять в НАТО. Розуміємо чому? Тому що вони тоді стають частиною системи оборони Північно-Атлантичного альянсу, і їм вже Гріпени не такі життєво необхідні і не є такими єдиними, хто буде їх захищати, тому що є вже захист від союзників е, в по НАТО. І от їхній міністр оборони сказав, що зараз перемовини ведуться, хоча треба уточнити нюанс, бо багато хто передавав інформацію, що от вони мають вже передати нам. Ні, вони ведуться, ці розмови, але не так все просто. Тобто вони не з'являться за тиждень-два місяці, але вони можуть у нас з'явитися, і це е, хороша інформація. Давайте рухатись далі по лінії бойового зіткнення. Що у нас відомо по Вугледарському напрямку. Ем, тут ситуація е, найближчі тижні, найближчі місяці буде, напевно, найгарячішою. Про це кажуть військові на місцях і також аналітики. Тому що ключовий напрямок – це є Новомихайлівка, це є ось далі Мар'їнка, до Георгіївки, Курахове і Вугледар. Збирають немалу кількість резерву, немалу кількість техніки, озброєння, артилерії і намагаються просуватися. Давайте ми глянемо, чи є зміни. От я вам промалював основний напрямок, де будуть рухатися окупанти на найближчі місяці, намагатимуться рухатися. Давайте глянемо, чи в нас щось змінилось по лінії бойового зіткнення. Бачимо, змін по лінії немає, лише в районі Новомихайлівки ось збільшилась сіра зона. Ну, але це фактично є нічого. Суть в чому, що вони дуже намагаються в першу чергу від відтяти оце от вклинення Збройних сил України, аби убезпечити свою е, позицію в Волновасі, це ключовий логістичний напрямок. Ну і е, розуміємо, якщо говоримо про Хаймерси, це удари по річці Кальміус і залізничному мосту, який вони будують ось в цьому напрямку. Загалом ідея на найближчі місяці росіян – це добудувати залізничне сполучення по усьому півдню, аби сформувати краще свою логістику на цьому напрямку. Тому прогнозують наші бійці, що ситуація буде дуже і дуже складною. Власне, біля Мар'їнки, давайте пройдемося детальніше, це в напрямку Георгіївки, ось в напрямку Курахове, далі це є Побєда. Від Новомихайлівки вони рухатимуться знову ж таки в цьому напрямку, аби заходити в тил Вугледара. Тому от цей напрямок, я зараз вам промалюю Новомихайлівку, ось вона. Тому тут точаться найважчі бої і, най... знову ж таки, повторюся, найближчі місяці, напевно, ситуація буде найважчою. Рухаємося північніше від, власне, Мар'їнки, звісно, це є Авдіївський напрямок. Що відомо по Авдіївському напрямку? По Авдіївському напрямку наступне. Активні бойові дії тривають на північний нап... вектор від самого міста Авдіївка, це є Бердичі і Семенівка. Ось що відомо. У Бердичах наразі без позиційних змін. Ось це є Бердичі. Окупанти поки не змогли закріпитися на захоплених позиціях на півночі села. Ось північ села, ви бачите стрілочку. Триває боротьба, і вогонь триває обопільний. Наші кажуть бійці, що дуже добре нищать ворога, а загалом Жорін повідомляє наступне, що ворог просувається десь на сто-двісті метрів, але втрачають цілі підрозділи на цьому напрямку. Якщо ми говоримо про вже південніше від Бердичі, так, яку я згадував, Семенівка, Семенівка, що відомо по Семенівці, що загальне просування ворога є на сто метрів, але, знову ж таки, вони несуть великі втрати. Ну і давайте дивитися, що відбувається південніше від Авдіївки, це є Первомайське і Невельське. Нагадаю вам, ці міста давним-давно вже повністю знищені. Так от, в районі Первомайського невеликі успіхи є в росіян. Вони просунулися на двісті метрів в бік Карлівки, це, знову ж таки, ще одна ціль росіян. І також відомо, що ці захоплені позиції вони вже раніше втрачали. Тобто, от де вони просуваються в Первомайському, це те, що я вам казав на, Оріх, на Оріхівському напрямку. Вони просуваються, а далі знову їм доводиться з втратами відходити. Ворог може, от власне кажуть бійці, що ворог може за день кілька разів атакувати, просуватися, але знову буде відкинути назад, назад на свої позиції. У районі Невельського, ось продемонструю вам, чергові штурмові штурми росіян закінчилися нічим. Ані обійти село от Невельське, ані в лобових атаках в них нічого не виходить. І якщо говорити загалом по ситуації на Авдіївському напрямку, ось промалюю, ситуація, кажуть наші бійці, стабілізувалася і більше вже набуває Бої позиційного характеру. Тобто, це є, ви розумієте, окопи, це є чітка лінія і от, власне, мінометний вогонь і іншого роду снаряди, ну, звичайно, з висуванням штурмових формувань, як з боку і наших бійців, так і окупантів. Хочу вам сказати, що кілька днів тому ми провели успішну атаку в районі Семенівки і зуміли відкинути ворога на кількасот метрів. Рухаємось далі. І загалом питання по Авдіївці стоїть наступне. От наші оборонці кажуть, чи будуть дивитися, чи зараз будуть з Авдіївки на якісь інші напрямки перекидати, наприклад, в Нову Михайлівку і ближче до Вугледару, чи все ж таки до Авдіївки будуть докидати, аби протискувати фронт, намагатися, це теж питання наразі невідомо. Рухаємося північніше, це, звісно, є Авдіївка, перепрошую, Бахмутський напрямок, знову ж таки, лінія бойового зіткнення на півдні не міняється, це і Кліщіївка, і північ та південь від цього населеного пункту. Це є Андріївка, Курдюмівка, Озарянівка. Мета незмінна. Ось промалюю вам канал Сіверський Донець Донбас, його пройти, відкинути наші сили оборони за цей, цю водойму. Що хочу вам сказати, що загалом наш Генштаб каже, що співвідношення сил на цьому напрямку, особливо на північ від Бахмуту, нагадаю, це вам Іванівське по трасі життя, яка до Костянтинівки рухається, далі Богданівка і Григорівка. Співвідношення сил є зовсім нерівні, один до семи до восьми. Тобто на одного нашого оборонця припадає сім-вісім окупантів. Тому ситуація непроста. Їхня мета, знову ж таки, рухатись в Часів Яр. Вона є незмінною. І дуже багато військових аналітиків називається, що в першу чергу на цій війні зараз для росіян першочергове це є, власне, захід в Часів Яр на цьому от напрямку. Рухаємось далі, північніше від цього плацдарму. Ось далі Білогорівка Луганської області. Це також гарячий плацдарм. Що відомо по цьому напрямку? І захопимо зразу Серебрянське лісництво, тому що тут активні бойові дії. Ось це Серебрянське лісництво я вам промалював, а це Білогорівка. Використовують техніку, використовують артилерію, використовують штурмові формування, аби прорватися до річки Сіверський Донець. Ось річка, по якій вони намагаються рухатися. Безрезультатно, ситуація біля Білогорівки дуже непроста. Я нагадаю вам, там є і терикони, і крейдовий, крейдовий кар'єр. Немає успіхів, але знову ж таки наші бійці кажуть, що просто таки дуже е, гарячий напрямок. І е, відео, на, на, на жаль, не можемо показати, але от в Серебрянському лісництві зараз твориться жахіття в якому розумінні? З точки зору погоди, тому що стало тепліше, там все в болотах, там все в вода, в воді, і е, рухатися як і нашим оборонцям, так і окупантам практично неможливо. Я навіть вже не кажу про техніку, тому що вона вся просто таки грузне. Ну і якщо дивитися на теплові карти, є повідомлення, що за останні кілька днів збільшилася концентрація військ противника в районі Кремінної.
Але от якщо ми глянемо по карті, чому зрозуміло, що збільшилося? Тому що є влучання по складу боєприпасів. От ви бачите, стрілочками вказано польові склади боєкомплектів росіян. Дуже активно ми по них працюємо і дуже добре відпрацьовуємо. І внесуть великі втрати росіяни саме в допідвезенні необхідного міліметру для того, аби стріляти. І тому це дуже і дуже хороша новина. На цьому напрямку я вам хочу нагадати, це ж тил Кремінна, це тил, власне, напрямку Ямполівка-Терни. По Тернах я вже кілька днів тому розповідав в ефірі двадцять четвертої і демонстрував, росіяни активно працюють кабами. Видовище страшне, тому що, ви розумієте, це радіус дії дуже неточний, відповідно, несе велике руйнування. Головний напрямок і мета ворога на, то, на цьому плацдармі – це є Ямполівка-Терни, аби просуватися і відкидати наші позиції за водоймища, які йдуть від річки Чорний Жеребець. Ось цей от напрямок. Вся мета ворога на цьому плацдармі, от, власне, відкинути за ці, за цю водойму наші сили. Безрезультатно, нагадаю вам, в цьому напрямку також працюють дуже добре еф пі ві-дрони і дуже добре ми нищимо їхні позиції. Ну, але ситуація, знову ж таки, непроста, про що я вам вже неодноразово казав. Рухаємося північніше від цього напрямку. Ось аналітики Deep State, перепрошую, промалювали. Теж непростий напрямок, це є Макіївка, місто повністю зруйноване, ну і північніші напрямки від Макі... південніші напрямки від Макіївки намагаються також ворог просуватися. Давайте глянемо на хронометраж, таймлайн, вірніше, так. Бачимо, змін не нанесли спеціалісти Deep State. Ну і від Сватова до Кремінної, що варто, до, до, перепрошую, до Куп'янська змін немає. Я знову ж таки вам нагадаю, що від Куп'янська, Куп'янська-Вузлового і, і оця от траса, яка з'єднує Сватове і Куп'янськ, частину військ окупанти, росіяни перекинули в Білгородську Народну Республіку і в Курську, тому що там далі неспокійно. Після того, як туди заходили ер де ка, Свобода Росії, формування ічкерців і сибіряків, відповідно, там дуже неспокійно, там вже перевели заклади, навчальні заклади на онлайн навчання. Відповідно, там постійно лунає сирена, ну і регулярно там сидять люди в укриттях. Це такі умови війни, це от наслідки того, що окупант зайшов на нашу територію. І, як казав Володимир Зеленський, вони повинні розуміти, що вони діють і які можуть бути після цього, от, власне, наслідки. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на тридцяте березня. Суботу обов'язково підписуйте, обов'язково коментуйте. І хочу оголосити збір, тому що Розуміємо, що левова частка тримається фронт на наших героях, але вони повинні завжди знати, що ми можемо для них щось їм допомогти, можемо щось для них зробити. Бо саме завдяки нашим героям ми от маємо Україну, ми маємо те, що ми маємо змогу їм допомагати. За це треба їм величезне казати дякую. ку ар-код, на що ми збираємо? Два пікапи для дванадцятої бригади армійської авіації. Ці пікапи підуть для мобільних груп знищення шахедів. Тому давайте ми, як завжди, з вами гарно все зробимо. Хто скільки зможе, хто скільки захоче, хто скільки вважатиме за потрібне. Знімкуємо ку ар-код і давайте будемо закривати цю банку для наших героїв, аби два пікапи допомагали нищити ці кляті шахеди, які літають щодня над нашими головами. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось з вами в ефірі двадцять четвертого каналу.